Добрий день, дорогі діти, шановні батьки та гості свята.
Доброго дня, шановне товариство!
Дійсно, це свято, адже цього року ми святкуємо двадцять років від дня народження фестивалю.
Тож, з днем народження! Фестиваль «Кіровоградські зірочки»!
Слово для привітання та нагородження надається начальнику управління освіти Кіровоградської міської ради Ларисі Давидівні Костенко.
Нагороджується дошкільний навчальний заклад номер п'ятдесят два, лауреат фестивалю в номінації «Хореографія». Нагороджується дошкільний навчальний заклад номер шістнадцять.
Наші хлопчики і дівчатка весело жартують, валянки та валянки завзято танцюють.
Запрошуємо на сцену вихованців дошкільного закладу номер п'ятдесят два з таночком «Валянки». Підтримайте оплесками маленьких, але вже таких талановитих артистів.
Вітаю учасників та гостей фестивалю дитячої творчості «Кіровоградські зірочки» в номінації «Дитяча пісня». Тож, розпочинаємо нашу конкурсну програму. Вже і поле, і гай прокинулись від снігу, лелека бродить по зеленім лузі. Ми зустрічаємо красунечку весну, тож свято радісно ми починаємо, друзі. Разом з нами весну зустрічає вихованка дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят два казковий Аліса Скрипник з піснею «Метелик». Бажаємо Алісі вдалого виступу, адже вона першою відкриває конкурсну програму. Підтримаємо оплесками.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо, він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти, і мандрував метелик, із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб в небо відлетіти. Засумував метелик, і до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
Дякуємо, Алісочко. І Аліса нагороджується подякою за участь у фестивалі дитячої творчості «Кіровоградські зірочки» в номінації «Дитяча пісня». Молодець!
Планеті прекрасній, серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, гарна земля наче рай.